Всім майстриням шалений привіт із України! Всім бажаю гарного настрою, побільше часу на улюблене наше з вами хобі, на в'язання, а також всім-всім нам з вами бажаю мирного неба і якомога швидше нашої перемоги. Сьогодні я хочу вас запросити в таке <laughs> просте відео, розмовне. Тут, мабуть, не буде нічого корисного, можливо, тільки я когось чимось надихну, і я цьому буду нескінченно рада. Це йде мова про в'язання. Я хочу підвести підсумки за в'язальний липень, що мені вдалося, що мені не вдалося, скільки робіт я розпочала і що я маю на сьогоднішній день, які в мене є роботи. Вибачте, трішки камеру <laughs> пошатнула, мікрофон затремтів. Які в мене є роботи і що ж я планую в серпні місяці. <laughs> Кожен місяць в мене такий, знаєте, якийсь цікавий квест. Але якщо ви тут вперше і ви не знайомі зі мною, то я хочу сказати, що мене звуть Юля, це мій канал, це мої в'язальні історії з Юлією Савлюк. І якщо вам цікаво такі відео, то, будь ласка, не забудьте підписатись, поставити вподобайку цьому відео, адже таким чином ви допомагаєте просуванню нашого україномовного контенту. Я всім вдячна за підтримку, адже це неоціненно. Це просто неймовірно. Кожен <laughs> разу, коли я читаю ваші неймовірні коментарі, вони мене надихають і я отримую бажання в'язати далі, творити далі, знімати для вас, адже не кожен раз ти стаєш перед камерою і можеш записати відео. Якщо чесно, це, мабуть, вийшло вже 100-й дубль, щоб розпочати <laughs> навіть це відео. Одним словом, якщо вам цікаві мої в'язальні підсумки і мої в'язальні плани, то запрошую до перегляду. Не забудьте взяти з собою в'язанечко, можливо, якийсь напій, прохолодний або зігріваючий. Все залежить від того, звідки ви мене дивитесь і яка у вас погода, бо в нас дуже спекотно. Так, друзі, хочу одразу сказати, що це відео я записую не 1 серпня, хоча воно вийде 1 серпня. Тому деякі моменти ще на момент 1 серпня будуть не готові. І так, що ж у мене було розпочато? Я відкриваю свій нотатник, чарівні нотатки, чарівні в'язальні нотатки, здається, так Наталочка назвала цей хештег. Це дуже такий цікавий проєктик, вона запропонувала. Я давним-давно в'яжу, веду такі блокнотики, у мене їх дуже багато, але це класно. Так що ось такий ще один хештег з'явився у нас на просторах Ютубу україномовного. Підтримуйте, будь ласка, це дуже важливо. І так, З 3 липня, якраз в тижні шалених стартів, я розпочала 5 робіт і ще 4, чесно кажучи, я навіть їх сюди не дозанесла, але треба додати. Я забула про це, як треба <laughs> починала. В основному це іграшки були. Ті 4 старти, які я не додала, це іграшки. Хай буде 4, будемо так писати, тому у мене їх вийшло так. Так, я зв'язала зайчика, я буду просто вставляти фотографії. Це не готові роботи, про готові роботи ми поговоримо окремо з вами. Я його розпочала і я його завершила. Це просто мега круто, тому що я завжди розпочинаю, а потім тягну багато часу. Чомусь так ось, так склалося. На дворі йде дощ, а в квартирі дихати нічим. Чесно. Наступний проєкт, який я розпочала в шалених стартах, це були носки з рюшиками. Ось такі класні носочки. Маю надію, вони вам не засвічують, бо щось воно лампа дуже відсвічує. Бо світла також немає, тільки штучне освітлення. Ось такі гарненькі рюші, ось такий чудовий малюночок. Зараз вони після випраності. Мені дуже-дуже до вподоби, що вийшло. У мене ще в планах другу зв'язати, звичайно, вже навіть рюшу розпочала. Тому в серпні місяці я, звичайно, буду завершувати ще одну шкарпеточку, тому що, ви розумієте, це неправильно, треба працювати. Була розпочата маленька готова робота, це ведмедик. Я його розпочала в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», і я його, звичайно, вже завершила. Навіть відзвітувала дівчаткам. <clears throat> Ось тут я фотографію його вставляю, звичайно. Також я дуже хочу якомога швидше завершити ось цю свою сумку. Я її розпочала також в тижні шалених стартів, ще не завершила. Можливо, я б трішки більше пров'язала, але в мене не було пряжі. Я її тільки дозамовила. На минулому тижні прийшла, але в мене були старти, і я працювала там активно гачком. Дівчата дуже активно, що в мене навіть тріснув палець. Я в'яжу з ось такої пряжі. Це турецька пряжа, де 80% бавовни і 20% поліестру. В 200 грамах 110 метрів. У мене колір 1195. Мені дуже до вподоби, але в'язати дуже важко. І перш ніж працювати, то треба цю пасмочку розмотати. Це як пасмочка представлена. І ще один старт, який я розпочала в цьому місяці, це був мій беретик. Це був такий, знаєте, неочікуваний експеримент. Я ніколи не в'язала берети, ще, чесно кажучи, я його не випрала. Я вже чекаю, як дов'яжу светр чоловіка і вже разом поперу, щоб не розводити зайвий раз засіб для прання. Ось він як виглядає.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу мене в береті. Я вперше одягаю такі речі, я, чесно кажучи, навіть не розумію, як їх носити, бо у мене ніколи не було таких речей, і мені здається, якось, здається, не дуже й погано. Ось така в мене є річ, але я ще не знаю, чи носитиму я її, чи ні. Ну, якщо бути чесними, то ні шапки, ні якісь головні убори я не дуже полюбляю, я більш накидаю, якщо дуже холодно, прохолодну хустку. Хоча, коли була в Німеччині, носила шапки, бо не було вибору, було дуже холодно. Дуже сильний вітер був в Німеччині. У тижні розпочала ще одного свого зайчика, якого я вже завершила, да? Але там детальки, і я повторюватись не буду, скільки воно пров'язано, тому що в мене вже вийшло на каналі відео, яке має назву «Іграшковий бум», і в цьому відео я показала всі-всі свої просуваннячка і всі-всі розпочинаннячка. Тобто там було два зайчики, розпочатих різних два зайчики, один зайчик з плюшка, одна йде зайчиха моя улюблена, я її просто обожнюю. І зайчик з плюшка мені також, думаю, сподобається, бо він такий цікавий-цікавий. Також у мене є бажання зв'язати дракончика, якого я в'яжу також там. Я буду поетапно це все збирати. І четвертий мій стан – це українські сердечка, вони готові, я їх там показувала і тут можу спокійно вставити для вас фотографії. Я наробила їх багато фотографій, різноманітних, бо вони мені дуже сподобались. Це таке, знаєте, річ. <clears throat> І можна як подаруночок, як маленький презентик, і як брелочок носити. Я в'язала один як подаруночок, один як брелочок собі на цю сумочку, що в'яжу. Не знаю, поношу чи я в цьому році цю сумочку, але обов'язково хочеться щось такого цікавого, гарного створити для себе і для своєї країни. Я кажу, для себе, для <laughs> душі всередині. Ось так. І я в цьому місяці працювала над двома великими плечовими виробами. Один плечовий виріб я розпочала в минулому місяці, я його, звичайно, ще не завершила. Дуже мені хочеться його завершити, <laughs> але ще працювати, працювати. Це моя футболка «Авантюра». Дівчата, вона дійсно авантюра. По-перше, про нульовий реглан я почула на каналі від Світланка «В'язання для душі», здається, так у каналу називається у Світланки. Я підпишу вам тут назву каналу Світланки і дам посиланнячко на Світланку, тому що саме вона мене надихнула на цю роботу. Я обожнюю дивитись наших українських майстринь, тому що можна надихнутися ними, їхніми ідеями і, звичайно, створити щось своє потім. Ось так вона виходить. По-перше, оця обробка горловинки, вона така йде, знаєте, якби підкручується, бо це ще бавовна. Але цей варіант мені дуже-дуже до вподоби, що воно підкручується, бо я саме такого варіанту і хочу. Кажу, як є.
Відв'язано десь приблизно сантиметрів 10-11. Одним словом, я відв'язала 30 грамів пряжі. Тут десь приблизно до 40 сантиметрів я маю надію, що я дов'яжу. Так, 30 грамів, ще 10 сантиметрів і ще 30 грамів, ще 10. То 30, ну, буду мати надію, що вона не буде за короткою, тому що я хочу вив'язати всю ниточку в нуль. У мене вже оброблені рукавчики, вони також підвертаються, тому що така обробка вона є. Але я впевнена, що після того, як я її пройдусь паром, вона буде вирівняна. В цілому рукавчики, хоч вони і підвертаються, але вони будуть добре сидіти. Знаєте, мені прилетів коментар в інстаграмі, що, вибачте, я опять зацепила мікрофон. Прилетів коментар в інстаграмі, що футболка сидить на вас незручно. По-перше, зручно чи незручно, здається, я маю судити, а не людина, яка її це прокоментувала, судячи з фото. Тому що судити по фото взагалі неправильно. Я навіть колись чула, правда, це було на російськомовному ютубі, одна із дівчат-блогерів написала, хіба так можливо? Вона побачила, як майстрині, російськомовні майстрині, в'язали речі, які на вас взагалі не сидять, які вони потім не носили, де вони їх потім дівали, навіть ніхто не знає. Я не кажу, що всі це робили. Просто там, наприклад, одягали на манекен і защіплювали прищепкою чи ще чимось, щоб воно сідало як потрібно вам. Я цього робити не планую, тому що цю річ я обов'язково носити буду. Якщо ж мені буде незручно, то я просто розпущу. Я не бачу в цьому проблеми, тому що я для цього в'яжу, щоб навчитися. Ось так. Тому мені, звичайно, дуже до вподоби всі ці кольорові переходи. Там воно перейде дуже темний синій колір, і я ж кажу, я зважила 70 грамів відв'язано тільки. Ще одна моя така масштабна робота, і я дуже маю надію, що на момент виходу цього відео, якраз на 1 серпня, вона буде готовою. Це ось цей светр. Я його повністю, можна сказати, не повністю, неправильно. Я його перев'язую, тобто повністю змінила малюнок. Цей малюнок став чітким і більш зрозумілим для глядача. І мені залишилось 10 см регланної лінії відв'язати. Тут же, звичайно, 30 см регланна лінія, бо це великий чоловічий такий светр. Я вже відв'язала росток тут. Добрий такий гарненький росточок, прорахувала на чоловіка. Ну, як прорахувала, я знаю, скільки мені потрібно, тому ось так. Мені все до вподоби. Залишається відв'язати 10 см регланної лінії, обробити гарненько горловинку, щоб светр сів по ньому. І, звичайно, Шити ж бокові шви, бо це ж реглан знизу був. Ось такі мої роботи були у липні, стільки оце мені вдалося пов'язати. Я трішки, звичайно, періодично захоплювала свої плани, тобто <clears throat> я планую дов'язати до 1 серпня, звичайно, до моменту виходу цього відео цей светр. Дуже-дуже цього хочу. І зараз я розповім, що ж я ще планую. Звичайно, буду активно працювати над цією футболкою. Тобто на вихідні в мене такий, знаєте, план <laughs> максимум. Але з понеділка вже розпочинається новий спільний проєкт, в якому я беру участь. Тобто цей спільний проєкт ви давно вже чули на моєму каналі. Я вже неодноразово приймала участь. Це проєкт «Шалені старти» з Оленкою Бугановою. Посиланнячко на Оленочку я залишу, в неї дуже класні проекти. Там ідуть проєкт «Шалені старти», «Магічний кубик» і ще ми буквально вже другий раз я приймаю участь, але маю надію, що хоч щось покажу у звільненні спиць. І ви знаєте, я йду в ці всі три проекти. Ну, звільнення спиць я подивлюся, хоча я і заявилася, але якщо у мене нічого не буде звільнено, вже другий місяць поспіль я не буду цього робити. Але все ж таки маю надію, що в мене все вдасться. Тому що буду працювати над цими проектами, працювати над іграшками, і мені їх потрібно завершити. У мене зараз наразі три іграшки, які я хочу завершити. Це мої два зайчики і динозаврик. Це будуть іграшки. І в серпні, мабуть, я більш не буду розпочинати іграшок, а то в мене вийшло <laughs> за липень аж 5 іграшок я розпочала. Також 5-6, 6 іграшок розпочала, 6 цих стартів. Ну, дві маленькі, то не іграшки, але ж я їх також розпочала, як не крути. Так, я йду в цей проект. Тобто в тижні шалених стартів. І в тижні шалених стартів першим моїм проектом, я розкрию маленький секрет. Це для спільника топовий жилет. Я буду менш поєднувати проекти між собою, тому що я буду в декілька приймати участь. І щоб цього не робити, звичайно, бо це не цікаво. Я хочу зв'язати топовий жилет з цієї пряжі. Вам, мабуть, відблискує, я маю надію, що вам видно, бо щось мені здається, вам відблискує. Це Alize Angora Gold Simli. У мене це колір, де ж ти колір? 27 в цій пряжі 500 метрів на 100 грам, 75% акрилу і 20% шерсті, 5% металіку. У мене вже є виріб з цієї пряжі, я в'язала собі Кардиган з цієї пряжі. Якщо не забуду, знайду фотографію, вам вставлю цього кардигана. На нього навіть є опис, він, правда, російськомовний, бо це в'язалось дуже далеко, давно до війни. То в мене є невелика купа цієї пряжі, оцей моточок і ось такий вже розпочатий, ну, але тут його небагато розпочато. Але цей жилет я планую в'язати туніським гачком. Я давно хотіла спробувати цю техніку в'язання. Що вийде, не знаю. Який розмір жилету вийде, тобто довжина, також не знаю, бо буду пробувати. Розпочну з спинки і потім перейду на передню частиночку. Така, я хочу, щоб він десь отак от пішов, а можливо, це буде якось типу, як футболочка. Поки що я експериментую, тому що це вперше, і це буде в рамках проєкту «Топовий жилет». Мені дуже хочеться його собі, цей топовий жилет. Але це буде не єдиний жилет в цьому місяці. <clears throat> В цьому місяці десь пізніше, звичайно, слідкуйте за моїми в'язовлогами. Я його розпочну не на тижні стартів, цей проєкт. Це буде ще один жилет. Наталка також вже давно анонсувала, я не пам'ятаю правильне назву каналу Наталки. Також підписую, також залишаю посиланнячко в інфобоксі, як завжди, як я кажу. Наталка анонсувала в своєму відео, що ще давно пропонувала зробити в'язання жилета, і я хочу доєднатися до цього проєкту, але мені потрібна ваша допомога. У мене є два види пряжі. У мене є ось така бобінка. Зараз я наразі не знайду етикетки, але десь вона точно має бути. Якщо я там подивлюсь в тому місці, я наступного разу вам скажу, що це за етикетка. У мене є такий маленький навіть відв'язаний зразочок. Мені дуже до вподоби ця пряжа. І я хочу або з неї відв'язати жилет собі такий. Це меринос і бавовна тут такий класний склад. Один склад я вже в'язала палантин, а оце я давно хотіла собі якийсь такий жилет а-ля худі. Мені такого варіанту хотілося. Тому я хотіла або цю пряжу взяти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який більш вам до вподоби варіант. Або ось цю пряжу взяти, або взяти ось цю. Це кід мохер зі стрейчем. Там трішки відсоток, ну, поліамід і трішки відсоток стрейчу. І поєднати його з віскозою, як я вже в'язала свою паутинку. Поєднання з віскозою дає трішки стабільності полотну і трішки його зробить щільнішим, як для жилета. І так от поєднати, ось таке поєднаннячко зробити. Тривога. Вибачте. <laughs> Я не знаю, чутно вам чи ні, але в нас виє зараз сирена.
Тому напишіть, будь ласка, який вам варіант більш до вподоби, я ще подумаю, бо мені хочеться або такий, або такий жилет. Якщо я з цієї пряжі буду в'язати жилет, я десь тут вставлю картинку, тому що цим жилет я також хочу собі або той, або той. Тобто в мене вже буде не один жилет, а декілька жилетів, які я б хотіла, вибачте, у мене буде вже не один жилет, а декілька жилетів, яких би я хотіла відв'язати собі. Але, звичайно, максимально <laughs> стільки жилетів я за один місяць не встигну, я хоча б два розпочала. Також в мене ще є один проект, над яким я хочу працювати, і дівчатка казали, що можна брати як недов'язи в цей проект. Це моя ось така туніка, вибачте, вона не роздвигається. Видно вам тільки колір, можливо, малюнок не видно. Виходить дуже все гарно, мені десь приблизно 20 см треба відв'язати. 20 см відв'язати до плечей, і потім я буду в'язати берет. Це такий цікавий варіант в'язаннячка. Я вже в'яжу його з 1 березня, але мені дуже до вподоби, що виходить. І колір дуже такий красивий, темний, звичайно, але темно-синій. Мені дуже до вподоби цей проект, і я також би хотіла його завершити, <clears throat> хоча б взяти в роботу, але вже, скоріш всього, візьму після чоловічого светра і, можливо, футболки. Подивимось. Я не буду загадувати, тому що я останнім часом дуже багато собі планую, а в реальності виходить зовсім інше, тому щоб цього не було, я цього не буду загадувати. Звичайно, мій светр буде дов'язаний в проєкті, буде перев'яз, буде дов'яз, чоловічий светр. І, скоріш за все, цей проєкт також туди піде. Також дов'яз, перев'яз. Маю надію, що я вкладуся. Тому, мабуть, скоріш за все, ще в один проєкт, який я планую йти. Це я про нього вам розповім вже в наступному відео. Якщо вам цікаво, це буде дуже цікавий проєкт. І, звичайно, для шалених стартів я також розпочну одну роботу для цього проєкту. А також ще одна робота в шалених стартах буде розпочата для кольорового року. Що буду розпочати, я ще не знаю. Я це дізнаюсь, як і ви, тільки 1 серпня. Ну, точніше, ви дізнаєтеся у Надійки, зможете дізнатися. Також посилання на канал Надійки я залишу, бо це дуже цікавий проєкт. Надійка, ти мега молодець, що придумала нам такий проєкт. Він дуже цікавий, він такий, ти постійно чекаєш, який ж там буде колір, і вже потім твої мізки працюють, що ж створити під цей проєкт. Ну що ж, друзі, ось такі невеличкі мої плани. Вони якісь вийшли такі сумбурні, але зараз такий і стан у мене сумбурний. Тому маю надію, що мені все вдасться і я все зможу втілити в життя. А ви не забудьте підписатися, якщо додивились до цього відео моменту, поставити вподобаєчку, рекомендуйте, діліться моїм відео, щоб його розповсюджувати. І вже завтра я вам розповім про ще один новий спільний проєкт і що я планую в ньому в'язати. До зустрічі!